Ну і, як завжди, невеличка така от експозиція мистецької літератури Алла Горська. А це, не бачу, Миколаївський обласний краєзнавчий музей. Ага. О, здається, на книжковому арсеналі я бачила це видання. Не час від часу поміж. Поміж це, здається, було на Київ Букартфест. У нас є окремий репортаж про це, про цю подію, яка відбувалася навесні, мабуть, відбудеться ще раз. Там дуже багато такої літератури в арт-стилі, артбуки, книги про мистецтво, щось таке, якісь такі незвичайні видання, не масові. Такі речі видаються в Україні теж. І у нас можна запитати, як це зробити, якщо ви хочете видати книгу, не схожу ні на кого.